Мої вітання на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Мельник залишився за ґратами. Допомога кременчужан бійцям АТО триває. Масштабні навчання населення з цивільного захисту розпочалися. Детальніше про все вже за мить. Сьогодні у Полтаві відбулось судове засідання по справі Олександра Мельника. Нагадаємо, що керівник телекомпанії «Візит» знаходиться під вартою і його звинувачують у замовленні вбивства Олега Бабаєва. Наші кореспонденти з місця подій.
Сьогодні під стінами Полтавського апеляційного суду зібралось чимало кременчужан і не тільки. Були і полтавці, зокрема, вирізнялися своєю зовнішністю представники ультрас футбольного клубу «Ворскла».
Ми за справедливий суд взагалі. Нам дуже прикро, що не стало такого прекрасного чоловіка, як наш мер Олег Майданович. Просто людство лишили сина, батька і чудову людину, друга. Ми за справедливий суд.
Мы хотим отстоять честь своего города. Вот. Я всегда гордилась своим городом. И вот эти события, которые произошли за полгода, два убийства, они шокируют нас. И пусть наш суд рассудит и расставит все точки по правилам.
За справедливость.
Кременчужани приїхали під стіни суду, аби бути впевненими, що запанує справедливість. Винні повинні бути покарані, невинні відпущені на свободу, але все повинно бути згідно з законом.
Я призиваю до вас, стіймо до тих пір, поки в цьому будинку не буде здійснено правосуддя. Повинні всі отримати те, що заслужили. Суд потім ще буде йти, і вирок, напевно, понесе кожний. Але відпускати під заставу чи під домашній арест людину, яка замовила і вбила, це неправильно.
У нас було миролюбне, достойне місце. Ми дійсно жили в ньому затишно, комфортно і спокійно. Да, тому що ми відчували, що у нас такий мер, що тільки хай хто сунеться. Ми за ним відчували себе, як за кам'яною стіною. Так що тепер уже страшно по вулицям ходити?
Олександр Мельник був затриманий правоохоронними органами майже 2 тижні тому. Станом на 16 вересня йому висунуто звинувачення в замовленні вбивств міського голови Олега Бабаєва та судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка. Сьогодні на судовому засіданні вирішували залишати керівника «Візиту» під арештом чи змінити запобіжний захід на більш лояльний. Вирішено залишити рішення Октябрського райсуду Полтави від 5 вересня без змін. Підозрюваний залишається під вартою на 2 місяці.
Апеляції підозрюваного Мельника Олександра Олексійовича, захисників Дроздова Олександра Михайловича, Стебелєва Антона Михайловича, Гончарова Михайла Сергійовича залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Октябрського районного суду міста Полтави від 5.09.2014 року без змін. Ухвала оскарженню не підлягає.
Повний текст ухвали буде оголошено 19 вересня 2014 року о 15 годині.
Але адвокати, які відстоюють права Мельника, не згодні з рішенням суду і не впевнені у його чесності.
Ми вважаємо, сторона захисту, зокрема я, що досудове розслідування проводиться незаконно, упереджено. І тільки зараз на наші клопотання, які ми задавали, відреагували і передали справу в прокуратуру.
Та люди, які знаходилися під стінами суду протягом всього засідання, впевнені, що все зроблено правильно. І якщо Мельник не винен, то його випустять на свободу і без апеляційних клопотань. Кременчужани створили живий коридор. Вони вірять, що якщо керівник візиту не винен, то його сім'я, захисники майданівці не злякаються пройтися коридором і зазирнути кожному в очі. Але з будівлі суду вийшли тільки адвокати, але й ті досить швидко покинули місце збору людей.
Учні та вчителі 12-ї школи разом із народним депутатом України Юрієм Шаповаловим підтримують українську армію. Школярі та народний обранець передали 5 бронежилетів військовослужбовцям із Кременчука. Подробиці далі у сюжеті.
Допоможемо солдатам – так називається акція, яку організували школярі та вчителі 12-ї школи. Щоб допомогти нашим захисникам, учні провели 4 благодійні концерти. За 2 дні активістам вдалося зібрати 5470 гривень. На ці кошти вони придбали 2 бронежилети.
Мы понимаем, как сложно всем в нашей стране сейчас, такая тяжелая ситуация. Мы решили, что мы тоже можем помочь чем-то. Мы провели 4 благотворительных концерта, в итоге которых были собраны деньги, которые, мы надеемся, может быть, спасут жизнь, может быть, чем-то помогут военным.
Мы считаем, что эти деньги очень важны для наших военных, так как ситуация в стране на самом деле очень тяжелая. И мы надеялись хоть как-то, мы понимаем, что этим мы всех не спасем, но хотя бы какую-то часть от себя, я надеюсь, мы сделали.
Підтримав акцію і народний депутат України Юрій Шаповалов. Від себе народний обранець передав 3 бронежилети родичам вояків із Кременчука. Незабаром їх відвезуть військовослужбовцям.
Я хотел бы сказать спасибо всем принимавшим участие в сборе средств, приобретении, в изготовлении брони. Я надеюсь, что она будет надежной защитой для наших бойцов, и мы вернемся с победой.
Помогают все кременчужане. Нам приносят в приемную и консервацию, и воду, и теплое белье. Все, что можно. Кременчужане сносят, понимая, что мы каждую неделю отправляем автобус, машину, отправляем в зону боевых действий нашим ребятам.
Окрім того, школярі написали листи і намалювали малюнки українським силовикам. Юрій Шаповалов пообіцяв особисто передати їх солдатам, які наразі знаходяться в зоні АТО.
Дорогий солдате, я дякую тобі за те, що ти захищаєш нашу рідну Україну, що ти там, в бою, страждаєш, падаєш на коліна. Але я вірю, що наша Україна буде вільною завжди. Завдяки тобі та твоїм золотим рукам.
Я знаю, що наші війська переможуть. Хай цей лист принесе радість, усмішку та впевненість. Слава Україні!
Ребят, я могу только сказать огромная благодарность, низкий вам поклон, все передадим. И благодарность всем вашим родителям, потому что я тоже понимаю, что они тоже наверняка в этом участвовали, тоже помогали. Благодарность учителям школы, директору, всем, кто принимал в этом участие. Спасибо вам огромное.
У Кременчуці триває тиждень цивільного захисту населення. Сьогодні на площі Незалежності відбулися масштабні навчання. Кременчужан вчили діяти у надзвичайних ситуаціях, користуватися засобами індивідуального захисту, надавати медичну допомогу. Олександра Демиденко далі.
Усі відповідні підрозділи рятувальних служб міста сьогодні провели майстер-класи для населення. Маємо бути готові до будь-якої надзвичайної ситуації. Утім, зробимо все можливе, аби не допустити їх у місті, підкреслив начальник цивільного захисту Кременчука.
Я бажаю вам всім міцного здоров'я. Я бажаю всім вам, щоб небо, яке зараз є голубе над містом Кременчуком, було завжди. І ніколи нам з вами не знадобились ні бомбосховище, ні всі ті речі, які ми з вами будемо відпрацьовувати на цій неділі. Але, як кажуть, береженого і Бог береже. Тому прошу відповідально до цього віднестись. Бажаю вам успіхів, ще всім здоров'я, всього найкращого.
Який сигнал подається у разі виникнення повітряної небезпеки, продемонструвала служба оповіщення.
Тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів і допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтесь на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення управління з питань надзвичайних ситуацій міськвиконкому.
Оперативні служби продемонстрували присутнім, яке оснащення мають, аби рятувати людей. Усі бажаючі змогли освоїти і навички першої медичної допомоги. Фахівці з ЦО пояснили, як діяти в надзвичайних ситуаціях під час пожеж та хімічних атак. В умовах військової агресії маємо бути готові до всього, тож упродовж тижня навіть у віддалених районах міста для населення працюватимуть мобільні пункти, на яких пояснюватимуть основні правила цивільного захисту. Навчання відбудуться і на підприємствах та установах Кременчука.
Завтра своє професійне свято відзначатимуть рятувальники, люди мужньої і небезпечної професії. Вже сьогодні, в переддень свята, рятувальники приймають слова вітання та щирої вдячності за свою нелегку працю. На урочистостях, присвячених Дню рятувальника, побула й наша знімальна група, розповідає Тетяна Андрієва.
17 вересня Православна церква вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купина. Вважається, що молитва до цієї ікони здатна вберегти оселю від пожежі.
Саме цього дня своє професійне свято відзначають і рятувальники. Рятувати життя інших, ризикуючи власним, є однією з найбільших християнських чеснот, адже немає більшої любові, як та, коли хтось покладе душу свою за друзів своїх, зазначив отець Костянтин, звертаючись до присутніх. Також він привітав рятувальників зі святом від імені єпископа Кременчуцького і Лубенського владики Миколая.
Желаю вам, чтобы каждый ваш выезд, а каждый ваш выезд тревожный, чтобы он заканчивался мирно, добро, и чтобы все оставались живы, здоровы. И как спасатели, и как тех, кого вам приходится спасать.
Державна служба з надзвичайних ситуацій недаремно має девіз «Запобігти, врятувати, допомогти». Він відображає нелегкі будні рятувальників, зазначив у своєму вітальному виступі виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Ну и, конечно же, ваша служба и опасна, и трудна, потому что бывает все, и бывают пожары, бывают сложности, бывают 2 дня назад цистерна с аммиаком была, там, где вы тоже принимали участие, и таких ситуаций, к сожалению, там кто-то заминировал школу, <clears throat> что-то еще, и ваша служба в этих во всех мероприятиях, к сожалению, принимает участие. Спасибо вам большое. Я хочу пожелать в преддверии вашего праздника завтра крепкого здоровья всем, удачи, благополучия, мирного неба над головой всем нам.
Привітав своїх підлеглих та ветеранів по службі головний рятувальник Кременчука Сергій Геращенко.
В первую очередь крепкого здоровья, чтобы все мечты, у которых у каждого есть, кое-кто мечтает о звездочках, кто о здоровье, чтобы все у всех сбылось. Хочу отдельно поздравить руководство города от той поддержки, которую они нам оказывают. Хочу поздравить ветеранов. Все-таки, знаете, с моей выслугой уже я иногда тоже звоню, советуюсь, тоже им здоровья, всего самого хорошего. Ну, как говорил, сухих нам рукавов, и пускай нам Бог помогает.
Зворушливою, трішки смішною була концертна програма, підготовлена для рятувальників юними вихованцями підшефного 46-го дитячого садочка.
Поздравляем вас с Днем Спасателя и желаем успехов во всем. Везение вам нереально. Пусть полной чашей, пусть будет ваш дом. Пусть люди будут внимательны, не допустят плачевный исход. Вам здоровья желаем, успехов и, конечно, приличный доход.
Сьогодні у парку Миру офіційно стартував новий сезон роботи дитячого автомістечка, збудованого у 2010 році. Разом із школярами-початківцями урок безпеки життєдіяльності, який проводив старший інспектор ДАІ Володимир Кравченко, слухала і наш кореспондент Ірина Скрипачова. Вивчали правила дорожнього руху та отримували навички керування електромобілями.
Цю машинку із фірмовим знаком «Фаро» 4 роки тому на відкриття автомайданчику подарував покійний міський голова. Не скористатися сьогодні, проїхати на ній я не змогла. Даїшник мене попередив, що можу і взлетіти. Зараз спробую. Поїхали!
Саме так сьогодні завершився урок з основ здоров'я для учнів 4 класу школи-інтернату номер 21, вже по завершенню якого в один голос діти раділи, що відтепер знають все про рух та поведінку на дорозі. А що ви сьогодні дізналися нового, чого вам не розповідали у школі чи батьки? Давай, Аліса.
Я дізналась того, що як треба переходити дорогу, та узнала всі ці знаки, які я не знала або забула.
Зверніть увагу, не катання на електромобілях, а правила дорожнього руху так вразили дітей. Одна справа – теорія в класі, інша – практичне заняття із справжнім відчуттям особистої присутності на дорозі.
Дійсно, на практиці, коли розглянута та чи інша ситуація, діти більш краще запам'ятовують, і це все відкладається в них в пам'яті.
Ну, погодьтесь, що діти не надто, да, знають, як поводитися.
Так, звичайно, тому що прикладом в деяких випадках навіть не є батьки. Батьки теж порушують правила дорожнього руху, а вони спостерігають за поведінкою батьків і імітують їхню поведінку.
Не знайшлося жодної дитини, яка впоралась із завданням старшого інспектора ДАІ перейти дорогу по пішохідній дорожці.
А дорога у нас ошибок не прощает. Поэтому на дороге надо было, чтобы все было четко 12. Запомнили? Сделали ошибку, попали под машину. Вы подходите к проезжей части, остановились на бордюрном камне. Смотрите налево. Если машин нету или они остановились, начинаете свое движение. Доходите до середины проезжей части, остановились, смотрите направо. Если машин нету или они остановились, заканчивайте переход дороги. Тяжело это?
Такі уроки проходитимуть двічі на тиждень протягом 2 місяців. На території автомістечка у повній мірі відтворена реальна проїжджа частина з поворотами, розмітками, дорожніми знаками, залізничною дорогою. Батьки повинні бути впевненими, що їхні діти, виходячи на вулицю, не потраплять в біду. Поєднати приємне з корисним вас запрошує автомістечко у парку миру.
І у продовження випуску огляд інтернет-видань. Кременчужанка Анна Аляйн продовжила естафету міжнародного Ice Bucket Challenge у найкращих традиціях жіночого руху «Фемен». Оголена активістка прямо на території Києво-Печерської лаври, яка належить Московському патріархату, облилася червоною рідиною, яку назвали «Кров України». Подробиці надзвичайного вчинку докладніше інтернет-шпальтами «Кременчук Тудей». Також сайт повідомляє, 100 тисяч гривень виділили депутати Кременчуцької міської ради сім'ї загиблого кременчужанина Олексія Древаля. Сьогодні зранку кременчужани зустрічали бійців спецроти «Кременчук». Як повідомляють інтернет-сторінками «Телеграф», бійці перебували 40 днів безпосередньо в зоні АТО. А ще журналісти видання розповідають про надзвичайного злодія-грабіжника, якого затримала міліція. Молодик здавав усе награбоване в ломбард, а вкрадені документи повертав власникам за винагороду.
Юні кременчуцькі спортсмени досить вдало стартували у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Юнаки трьох вікових категорій із чотирьох здобули перемоги у двобоях. Про перші матчі та перші забиті голи у нашому наступному сюжеті.
Нагадаємо, що у сезоні дитячо-юнацької футбольної ліги України 2014-15 років честь нашого міста захищають команди відразу чотирьох вікових категорій. Кремінь представлений колективами Ю-14, Ю-15, Ю-16 та Ю-17. Цього року ухвалили рішення грати у першій лізі двома командами по дві вікові групи у кожній. І про результати. Підопічні Анатолія Безуса Кремінь Ю-17 на домашньому полі переграли однолітків із дніпропетровської команди ДЮСШ 5. Кременчужани забили швидкий гол і до перерви подвоїли свою перевагу у рахунку, але розгромити суперників їм не вдалося. У підсумку 2-1 і перші три очка. А ось Кремінь Ю-15 над гостями з Дніпропетровська просто познущався. Юна футбольна дружина Антона Диндікова не залишила шансів суперникам – 8-0. Для дебюта у ДЮФЛ більш ніж пристойний початок. У наших земляків голи забивали двічі Галата, тричі Куць та по одному Маковецький, Васильєв і Бутар. Так само впевнено і результативно зіграли і вихованці Станіслава Тарубари, Кремінь Ю-16. Вони на виїзді відзначилися п'ятьма забитими голами у матчі проти Дніпропетровської МДЮСШ. Варто згадати про дубль головного снайпера команди Максима Боженка. І лише юнакам Кремня Ю-14 не вдалося у першому двобої здобути залікові очки. Підопічні Олександра Назаренка поступилися своїм одноліткам у Дніпропетровську 1-2. Будемо сподіватися, що ця поразка з мінімальним рахунком лише додасть кременчужанам спортивної злості.
І про погоду на завтра синоптики Полтавського гідрометеоцентру передбачають мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 до 8 градусів, вдень близько 21 із позначкою плюс. Чекаємо ваших дзвінків за редакційним номером 78 08 18. Зустрінемося вже завтра о 21:30 на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, працьовитість – душа будь-якої справи і запорука добробуту.